Так, всім привіт. Ось приїхав на саму першу свою ділянку, де я висівав гарбуз. Висівав, напевно, вже, напевно, третя неділя це пішла. Я думаю, що всходи вже повинні бути. Ну, не знаю як, тому що суш, жара така. Навіть і не знаю, коротше, що буде, то буде. Все, давайте разом дивитися. Приїхав я на такому берчику своєму. Так. Де ж тут наші всходи? А? А всходів і немає. Це да. Тільки всходи бур'янів. Ого! Ого, оце я наговарюю. Дивіться, один кабак взійшов. Це капець. Це просто капець. Да. Йдемо то далі дивитися. Це просто жесть. Ось, ось є всходи. Нічого собі. Я думав, що взагалі немає нічого. Йдемо по цьому рядку. Тут немає, тут є. Тут є ось. Тут тільки починає пробиватись. Ось починає пробиватись. Ну, садив я їх гуще, якщо чесно. На метр кидав три, три насінини. Сходи тільки через один. Ось проривається, напевно, один, чи це оце, чи що це. Не знаю. Дивіться, скільки оце тут вже. Ось зійшло, але тільки щось вже поїло його. Це представте, за дві неділі оце такі всходи перші. Тут ось гарно повсходив нормально. Я навіть і не очікував, що тут може щось зійти. Тому що реально суш, суш капітальна. Ось зійшов кабак. Подивіться. Йдемте туди далі. Не знаю я, не знаю, що буде.
Взагалі дуже паршиво. Ну, я грішу на те, що я тут, можна сказати, перед посівом тільки фрезерував. Фрезерував два сліди, випустив вологу і все. <laughs> Дощів не було, кабаки понев... ну, не взійшли. Тут воно де-не-де. Це дуже паршиві всходи, дуже. Я не знаю, що буде. Та ніхрена тут не буде. Сходів майже немає, я так рахую. Сходи повинні бути якісніші. Дивіться, а ну тут по краю ще. Тут воно щось зійшло трошки. Тут зійшло. Коротше, всходи одна насінина на три метри. Дуже рідко, дуже рідко сходи. Коротше, можна сказати, що нічого і немає. Я навіть не знаю. Ось зійшов. Земля забита, воно якось продирається. Дивіться. Якось воно продирається, ну. Ну, йдемо далі. Йдемо далі, будемо бачити, що тут є. Ось зійшов, ось зійшов. Коротше, я рахую, що навіть якщо він зараз входить, врожаю не буде, тому що це вже пізно. Буран заріс вже. Треба брати сапу, шарувати. Не, не буде діла. Не буде діла взагалі. Тут взагалі цей осад просто на очах росте. А кабак взагалі тут не сходить. Тут один день різниці між посівами. Тут навіть нічого навіть не видно на цій половині. Я ж кажу, фрезерував, вологу випустив і все, і гата. Тільки одні буряни. Одні буряни і не більше. Давайте попробуємо знайти якусь насінину і побачити, на якому вона етапі. Так. Дивіться. Сухо, просто сухо. Нереально сухо. Риєш, риєш і нема. Нема ніхрена. Все сходить.
Я навіть насіння не можу знайти. Не поняв. По ідеї тут должно бути. Приталоване. А, ось його. Ось знайшли насіння. З моменту висадки дві неділі пройшло. Та не буде діла вже, не буде. Просто. Воно геть не пророщене. Не буде діла. Да. Да. Воно геть не пророщене. Це капець. Просто капець. Ну, для мене це буде наука, тому що я перший рік тільки оце все пробую. Треба з осені підготавлювати поле, виорати, закультивірувати і вже перед посівом ще раз закультивірувати по весні, почати висівати. Тому що, е, як мені люди говорили, е, що кабак любить вологу, кабак любить м'яку землю і кабак любить дуже довго всходити. Не знаю, наскільки це правда. І щоб був урожай на насіння, треба кабаки висівати в началі апреля. Це в началі квітня тоді виходить. Ну навіть я знаю, що кабак не буде рости, якщо буде холодно. То так воно і є. У нас в квітні місяці ще були холода, потім в середині квітня почалась аномальна жара. Не знаю, з чим це зв'язано, но факт є факт. Коротше, в цьому году я кабаків не буду мати. Прогорів я із цим, з цією ідеєю, з цим бізнесом, з кабаковим бізнесом. Тому що я неправильно все робив. З весни профрезерував два рази, випустив вологу, наробив ділов, можна сказати. Посіяв я в суху землю і хочу, щоб був врожай. Надіявся на дощ, доща немає. Сьогодні в нас так затягнуло щось. Аби, дай Бог, пішов дощик, то було б, може, все, все і класно. Тому що не соняшник треба, дощ. Давайте покажу, які, які кабаки у сусідки.
Ой, будете з мене сміятися. <laughs> Ну, я тільки пробую. Обіцяю, що на слідуючий рік буде все по-іначому. Дивіться, які вже кабаки у сусідки. Оце да. Це буде толк, це гарні всходи. Гарно він себе почуває. Не знаю. А тут тільки чорний пар і вже буряни по другому кругу почали сходити. Ну, що маємо, то маємо. Наверно, б я краще оставив би цю падалішню пшеницю. Ось дивіться, оце отаку масу тут, що є, це була на городі. Тільки, звісно, без колосу. Це я все перефрезерував в два сліди. Висушив землю на п'ятнадцять сантиметрів. Ось і все. І хочу, щоб сходили кабаки. Фігушки. Не буде так. Коротше, буду їхати я додому. Буду займатися я з теплицею. Е, помилок не хочу я допускати з теплицею, тому що треба робити все вчасно, треба робити якісно, а не так на бистру руку на тяп-ляп. Буде наука мені, буде наука на слідуючий рік. З осені буду орати, культивірувати, а весною вже буду сіяти по готовій класній землі. Все, гарного вам дня, залишайтеся зі мною, далі буде.